Тобто ви напали на нас, бо ми відмінили цей закон.
Ну, а люди что, они ж много ваших русскоговорящих-то, зачем им так усложнять жизнь?
Тобто
Многие вообще ни читать, ни писать не умеют.
ви їх вирішили вбити, бо вони хотіли розмовляти російською.
Ну, вот, ну, это же и есть первый признак русофобии.
Ні, ви вирішили русскоязичних убити, бо вони хотіли розмовляти.
Ну вот, ну это же и есть русофобия.
Ну ви ж напали на Україну, ви зараз знищуєте російськомовні міста, вбиваєте російськомовних. Привіт. С праздником вас.
Привет. Тебя тоже.
Спасибо, с днем рождения Бандеры.
А ты что, русский, да?
Нет, слава богу.
А что на русском говоришь?
Другого языка вы не понимаете.
Почему, я прекрасно понимаю?
Какой?
Украинский.
Добре, буду розмовляти українською, рідною мовою.
Давай.
Мені так навіть краще.
Какие у тебя вопросы есть?
У вас до мене питання чи у мене до вас?
Не, у тебя есть какие-нибудь вопросы?
Ну, як ви ставитесь до Бандери, наприклад? У нього сьогодні день народження.
Ну, это как бы ваш герой-то. Я нет, до него вообще по барабану.
Не розумію. Чому росіяни так горять, скажімо, бурхливо реагують, коли я показую їм от портрет Бандери, там кажу, що в нього.
Ну, я не знаю, ну, что ты показываешь мертвого чувака, что там, не знаю.
Ну, звісно, йому.
Некоторые эти, например, кто-то реагирует, когда кому-то портрет Сталина показывают, там, к нему. У всех по-разному. Мне вообще плевать, кто он там.
Він помер в минулому столітті, народився більше 100 років тому, а росіяни чомусь дуже бурхливо реагують.
Да, я просто как не понимаю, зачем с этим портретом носиться, если он там уже давно умер, уже как бы его идеология уже давно не актуальна.
Ну, справа в тому, що, ну, ми б так не носились з цим портретом, якби росіяни нам самі не подали от ідею його так шанувати.
Нет, почему ты уже давно с ним носитесь, с этим Бандерой-то? Ему еще когда героя дали, это еще, по-моему, при Ющенко.
Ні. Я не знаю, там з державним визнанням Бандери героєм є проблема. По закону України героєм України...
Я имею в виду то, что это не началось же не в 2014 году, это же еще ж раньше.
Дивіться, Бандера був завжди...
С этим Бандерой уже давно начали носиться, ну, как бы, если при Ющенко.
Бандера завжди був героєм для якоїсь частини населення України. Але масова, така більш масова пошана Бандери з'явилась
Ну, после того, когда вот именно те, которые на Западе, то есть,
після 2014 року, коли на нас напала Російська Федерація, коли в нас окупували Крим.
да, то есть именно когда вот на Майдане там был, ну, прошла идеология, которая она была на Западной Украине, больше процветала.
Ні, на Майдані ідеологія була така євроатлантична більше.
Да, именно та, которая вот на Западе была, вот, вот там же как же особо-то не любили вот дончан, луганчан. Вот именно вот эта вот вся,
Хто вам таке сказав, що не любили дончан, луганчан? Такого не було.
ну, я же общаюсь с людьми-то, как бы это уж давно известный факт.
Я не знаю, з ким ви спілкуєтесь.
Это еще даже из советских времен.
У мене вся моя родина з Галичини. Вся моя родина з Галичини. І ще до окупації Криму, до 2014 року, до нас з Донбасу приїжджали люди, наглядачі на вибори. А мій дід завжди був там наглядачем якимось там, завжди брав якусь участь у виборах на своїй дільниці. І от ці люди, ці жінки, спали в мого діда вдома. Ну, він надав їм там кімнати, щоб вони могли.
Не, ну это так и было в советское время приезжали.
І коли мій дід віз їх до себе додому, а у мого діда дім неподалік лісу знаходиться. І вони питають, а куди ми їдемо? А він каже, та везу вас до лісу, пожартував. Ну і вони вже приїхали, все додому, там вже потім випили. І вони зізнались, що вони просто жахливо перелякали, що Бандера везет їх в ліс, розумієте? Ніколи не було...
Да.
Це більше схід України боявся захід, бо там страшні бандеровці і так далі. Моя мама також, ну, звісно, як і я, по роду галичанка, вона вчилась ще за Совєтського Союзу в Полтаві. І от поступає вона, радянському, та.
Радянского, радянского.
Ну, він такий радянський, як я не знаю що, тому краще совєтський, та.
Ну, не советского.
От, і вона поступає, і, звісно ж, вона одразу бандерка, націоналістка Западенка. Бандерка, націоналістка Западенка. Дискримінація більше була якраз до таких питомих україномовних українців, ніж навпаки.
Ну вот эти вот там же вот в этих западных областях.
Але реальної ворожнечі не було. Ніколи не було цієї якоїсь там ворожнечі, яку намагались намалювати. Повертаючись до Бандери, такий більш поширений культ Бандери виникає, коли на нас нападають. Коли виникає ворог зовнішній, звісно, люди шукають собі героїв, які завжди боролись проти зовнішнього ворога, і знову випливає ім'я Бандери. На нас
Ну да, только его ж раньше только на Западе почитали, а теперь по всей Украине.
Росія постійно кричить про те, що ми там якісь страшні нацисти-бандерівці, і, ну, звісно, ми реагуємо на це, зокрема, частково іронічно, там, показуючи вам портрети Бандери.
Ну и да, это все, да, это я понял, я уже знаю, что это все для вас шуточки, там, москалев на ножи, на гиляку, там, это все, жартуете, так, это я в курсе.
Звичайно, звичайно. Так.
Да. Ну, как бы дошутились, что могу сказать. <laughs>
А в чому дошутились?
Ну, вот в том, что сейчас происходит, это дошутились называется, допи***лись. <laughs>
А, тобто ви хочете сказати, що Росія напала на Україну, тому що у нас там Бандеру хтось шанує. Правильно я розумію?
Нет, вы же звали москалей на ножи, а москали пришли.
Хто звав москаля на ножи?
Ну как? На гиляку, на ножи кричали же на Майдане.
Кричали комуняку на гілляку.
Ну и москали на ножи кричали. Москалив, на ножи, на ножи.
Ну, якісь там націоналісти, може, і кричали, і що?
Да, ну вот, москали.
Ну, а у вас в 2011 році в центрі Москви кричали: «Кто не прыгает, тот х...».
Ну, у нас уже это было уже давно, русский марш уже с десятых годов уже нет.
А, ну, давно уж было. Это не считай, это другое, это другое, это другое, это другое.
Нет, так у нас же это все, не, у нас вот этих не, я имею в виду, это все не поддерживалось на государственном уровне, как у вас.
Не поддерживаю. За Україною як підтримувалось на державному рівні?
А у вас это все на государственном уровне, весь этот национализм.
Що саме? Москалі на ножи на державному рівні?
Да, вот этот национализм, да, он поддерживается. Он, там, смотрите, ваши передачи, то это сплошная русофобия, прям открытая.
Яким чином? Які передачі? Які передачі? Поясніть конкретно, от є на державному рівні, ви кажете, щось там підтримувалось. Ну, приклади.
Да, у вас на державном уровне там конкретная русофобия идет.
Приклади.
М? Ну, открой, посмотри телевизор, посмотри украинские СМИ, там сплошная русофобия.
Приклади. Зараз? Зараз?
Да.
А, та зараз зрозуміло.
Но даже не сейчас, даже
Зараз зрозуміло, ви на нас напали, вбили десятки, десятки тисяч людей.
это еще началось,
Ми вас не і будемо ненавидіти до кінця життя.
это еще началось с Майдана. Вот эта ненависть еще началась с Майдана.
Ні-ні-ні-ні-ні. Приклади, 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 приклади.
Ну, с Майдана это началось. Эта русофобия началась с Майдана.
Ну, що почалось? На Майдані була російська палатка з російськими прапорами. Що почалось?
М?
На Майдані була російська палатка з російським прапором.
Вот эта вся русофобия. Ну, так и сейчас же есть этот русский добровольческий корпус воюет за Украину и все.
Та почекайте ви скакати між 24 і 14 роком, 10 років різниці.
Нет, я говорю, ты говоришь, русская палатка.
Ви кажете, що ви на нас напали, бо у нас була якась русофобія.
Нет,
Я повертаюсь до Майдану.
нет, нет.
На Майдані була палатка російська з російськими людьми.
Ты говоришь, что была русская палатка. Да, я говорю, да, все сейчас за вас русские воюют, русский добровольческий корпус, у которого герой Власов, вот этими с нашивками РОА, они вас поддерживают, да, очень сильно.
Причому тут русский добровольческий корпус, який виник в 22-му там, чи 23-му році до 14-го року, до Майдану?
Не, ну, я имею в виду то, что как бы палатку, ну, в пример приносить, ну, это как бы бред. Русскую палатку. Ну, у вас сейчас русский корпус есть, воюет.
Так якщо у нас русофобія, то чого у нас на Майдані російський прапор розвивався? От триколор.
А ну покажи. Покажи.
Що показати? На Майдані російський прапор?
Да, покажи.
<laughs> Секунду. Русский флаг на Майдані просто набираю. Отак от зображення. Ну от, перша. Я горжусь українцями. Люди стоять з триколором. Я горжусь українцями.
Не, ну это где-то в стороне, не, в толпе, где там размахивают в толпе флагами не
Так вот, біля ялинки на Майдані.
не, где вот размахивают толпа.
Український, російський, білоруський прапор. Так.
Не, на Майдане, на самом, где вот это, где, ну вот, где Майдан?
Вот, Майдан, Майдан, Майдан. Російський триколор на фоні. Ну наберіть, просто загугліть. Я російською спеціально, русский флаг на Майдані. І подивіться цілу купу. Вот натовп людей і ну, багато безліч українських прапорів. І я бачу, один російський там розвивається. Подивіться. Це ж є все.
Где ты мне не показал.
Майдан проходив під гаслами євроінтеграції, європейської єдності, прав людини, там, під отакими прекрасними, там, одухотворенними, я не знаю, лозунгами, гаслами.
а не під націоналістичними. На Майдані набагато більше.
Не, и там уже были националистические лозунги.
Та ясно, що були, то у вас є націоналісти, у нас є, в Німеччині, в будь-якій країні є націоналісти.
Почему нет? Нет, так у вас же начали это все это дело поддерживать на государственном уровне.
Хто почав що підтримувати?
Этот национализм, эту русофобию.
Хто почав підтримувати?
Ну, власти ваши.
Як? Як?
Майданные власти.
Як?
Что я?
Ну як? На прикладі закон ввели якийсь. Ну як?
Ну, если первый закон, да, ввели это, забрали у русского языка статус регионального.
В якому році? Який закон?
В 14-м.
В Україні ніколи не було, російська мова не мала статусу регіональної. Ніколи.
Не имело.
Ні.
Ну, загугли, загугли.
В якому році?
До 14-го.
Всю історію до 14-го року.
До 2014 года русский язык имел в некоторых регионах.
З якого року? З якого?
А в 14 году,
З якого? До 14-го з якого?
до 14 русский имел в некоторых регионах статус регионального.
З 91-го? С какого года?
С 2014.
С какого года? С какого года? Начиная с какого года?
Что с какого? Я не знаю, когда приняли этот закон, но отменили его в 2014.
А, вы не знаете. Статус регионального русского языка. Ща наберем.
Да, вот первый закон – это отмена этого русского языка, как статус регионального, то есть лишили его этого статуса. Это самый первый закон.
Так. Так. Я вам відкрию таємницю, ніколи в Україні цей закон не був прийнятий. Його намагались просунути, але ніколи в Україні не було двох державних мов і ніколи не було.
Приняли. Даже из документооборота уже начали этот русский язык. Даже если посмотришь вот билеты на поезд, там вот был украинский язык и русский. Сейчас русского нет уже. Его уже давно отменили. И также начали, ну, он потерял статус регионального, и все, сейчас нет его.
Так, закон про регіональні мови. Закон про засади державної мови.
То есть он государство не имел статуса, он имел статус регионального.
Так.
То есть в некоторых регионах документооборот там разрешался на русском языке.
О, це ви про закон Ківалова-Колесніченка. Закон про засади державної мовної політики, неофіційно відомий як закон Ківалова-Колесніченка, а закон, що при незмінності визнання української мови як державної, істотно розширював використання регіональних мов. Так. Законопроект внесли народні депутати Колесніченко і Ківалов 7 лютого 2012 року. Він отримав реєстраційний номер. Закон ухвалила Верховна Рада в першому читанні за 234 голоси. За деякими даними, за нього проголосувало 172 депутати. У другому читанні Так. Законопроект, попри категоричну власну заяву в ефірі каналу Рада про не підписання документів, ухвалено в такий спосіб. А, да, все-таки ви праві. Закон набув чинності 10 серпня 2012 року. 23 лютого 2014 року Верховна Рада скасувала цей закон. Тобто закон проіснував 2 роки. З 12 до 14.
Да.
Все-таки ви були праві, так. Це я переплутав. Я пам'ятав, що чогось не було. Це у нас не було другої державної російської мови. Російська мова другою державною не була ніколи.
Нет, государство не имел, он не имел статуса регионального языка, государство не имел статуса.
Так. З 2012 до 2014 дійсно був підписаний цей закон про регіональні мови. Тобто ви напали на нас, бо ми відмінили цей закон.
Ну, а люди что они, что много ваших русскоговорящих-то, зачем им так усложнять жизнь?
Тобто
Многие вообще ни читать, ни писать не умеют.
ви їх вирішили вбити, бо вони хотіли розмовляти російською.
Ну, вот это же и есть первый признак русофобии.
Ні, ви вирішили русскоязичних убити, бо вони хотіли розмовляти.
Ну вот, ну это же и есть русофобия.
Ну ви ж напали на Україну, ви зараз знищуєте російськомовні міста, вбиваєте російськомовних.
Ну, поэтому, ну, теперь придется как вот сделать?
Бо
Теперь вслед за русским солдатом вновь придет русский учитель.
Русский А куди прийде, якщо ці міста повністю зруйновані?
Так что жди.
Там ніхто не живе.
Ну, восстановят.
Там
Чечня тоже была, Грозный полностью сруйнован.
ви не відбудуєте.
Не-не-не.
Українці
Грозный тоже был полностью снесен вообще-то.
там
Сейчас вообще посмотри на город. Это, блядь, Киев рядом не стоял.
більше ніхто жити не буде з демографічних причин.
Киев по сравнению с Грозным помойка-помойка.
З демографічних причин.
Так что жди русского учителя и учи историю должным образом.
Де чекати? Де чекати? Де чекати русского учителя? Ясно. Російську мову з України треба викорінювати. Це єдиний такий висновок, який можна зробити з цієї розмови. Викорінювати з корнем просто.